Шановні колеги, представляємо вам підручник Олени Пометун і Юлії Малієнко «Всесвітня історія, сьомий клас, курс «Історія середніх віків». Тема нашого виступу – формування предметних історичних компетентностей в курсі «Історія середніх віків». Компетентнісний підхід до навчання історії реалізується через два ключових поняття. По-перше, це компетентність, набута в процесі навчання, інтегрована здатність учнів, яка складається із знань, умінь, досвіду навчальної діяльності, цінностей, ставлень, що можуть цілісно реалізовуватися на практиці. Предметні історичні компетентності – це хронологічна, просторова, інформаційна, логічна і аксіологічна. Компетентнісний підхід в нашому підручнику реалізовується через основну змістову базу. Тобто в підручнику вміщені уривки з різних історичних джерел, текстові, уривки середньовічних творів, праць сучасних істориків, історичної художньої літератури, авторський текст тощо. І також візуальні, карта та ілюстративний матеріал, вони слугують джерелом знань, ілюструють навчальний матеріал, створюють образ відповідного періоду середньовіччя, його цивілізації і героїв. Когнітивна, тобто знаннєва складова курсу «Історія середніх віків» – це цілісні уявлення та знання учнів про середньовічні цивілізації – християнську, арабо-мусульманську, традиційні східні цивілізації, про еволюцію політичних структур і діалог середньовічних культур. Хронологічна компетентність в нашому підручнику реалізовується через хронологічні завдання. Вони є зі стрічкою часу, наприклад, покажіть на лінії часу хронологічні межі історії середніх віків, на знання конкретних дат, які дві великі події пов'язані з тисяча чотириста п'ятдесят третім роком, на співвіднесення подій і відповідних періодів середньовіччя. Визначте, до якого періоду середніх віків належить кожна з наведених ілюстрацій. Свою думку обґрунтуйте. Просторова компетентність формується за допомогою карт, які розроблені до більшості розділів курсу, а також через виконання учнями завдань, які сприяють розвитку просторової компетентності. Наприклад, працюючи з картою, установіть основні напрямки походів Карла Великого. Порівняйте територію Франкського королівства за Хлодвіга та імперії Карла Великого. Або проаналізуйте, як змінилася карта Європи протягом середньовіччя.
Інформаційна компетентність реалізується через завдання на опрацювання різних джерел знань. На основі карти і тексту охарактеризуйте вплив природних умов на спосіб життя населення середньовіччя. На основі тексту і зображень археологічних знахідок опишіть життя скандинавів у середні віки. Логічна компетентність представлена завданнями на розвиток умінь визначати і застосовувати теоретичні поняття для пояснення історичних фактів, явищ і процесів. Зокрема, спираючись на документ, визначте, на які стани поділялося середньовічне суспільство, як у документі пояснюється необхідність трьох станів. Або чому на початку свого існування цехи сприяли розвиток ремесел, а згодом гальмували його. І також порівняйте мрії перших хрестоносців із подіями реального життя. Аксіологічна компетентність формується на підставі завдань на розвиток учнів уміння формулювати та висловлювати оцінки історичним подіям, процесам та їх учасникам. Наприклад, посилаючись на ілюстрації, оцініть внесок епохи середніх віків у світову духовну спадщину. Або ознайомтеся з положеннями Біблії та Корану. Обговоріть, які цінності є спільними для обох релігій, які значення вони мають для подальшого розвитку людства. Важливе значення в компетентнісному розвитку учнів мають практичні заняття. Практичні заняття з історії – це обов'язковий елемент сучасної програми, який передбачає створення освітніх умов для отримання учнями досвіду набуття нових знань. Головними завданнями практичних завдань занять з історії середніх віків є опрацювання учнями джерельної бази зазначеного періоду і розвиток на цій основі відповідних ключових і предметних компетентностей. Традиційним алгоритмом проведення практичних занять є: перше. Ознайомлення з метою заняття, шляхами її досягнення, формами представлення результатів, проведення самої роботи, представлення результатів і обов'язкова рефлексія. Види практичних занять за основним змістом у навчальному процесі, формування нових знань, середньовічні школи та університети, життя середньовічного студента і також виникнення слов'янської писемності. Другий вид – це поглиблення окремих тем, питань тощо. Замок, рицарські традиції, життя селян. І друге практичне заняття – наслідки хрестових походів.
Третім видом це узагальнення основних процесів, ідей, притаманних певному історичному періоду. Вплив Візантії, імперії Карла Великого, перших арабських халіфатів на європейську історію. Основні види презентації результатів практичних робіт: текстові, усні чи письмові, графічні, схеми, малюнки, таблиці і графіки, систематизація, складання каталогів, фотоальбомів і комп'ютерні презентації. Рефлексія. Наприкінці практичних занять передбачена обов'язкова рефлексія, яка дає можливість дитині не стільки повторити конкретний історичний матеріал, скільки оцінити свої дослідницькі успіхи і розповісти про це однокласникам. Проводити рефлексію можна, орієнтуючись на такі запитання. Що нового ви дізналися на уроці? Що запам'яталося вам найбільше? Що залишилося незрозумілим? Про що вам хотілося б дізнатися більше? Порада. Мотивуйте учнів до активної роботи на уроці можливістю проявити себе у новій навчальній діяльності. Дякую за увагу. На все добре.